Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Я отримала сьогодні посилку. Зараз я її розпакую. І ми подивимось, що тут я отримала. Так. Ось всі пакунки. Так, беремо ножиці і починаємо. Поїхали. Так, ось тут. Ага, тут можна і без ножиців. Так. А тут у мене ось такі шапочки золотого кольору для зборки прикрас. Я роблю прикраси ручної роботи, і мені це потрібно. Так, далі у цьому пакеті, намистини сріблястого і золотого кольору. Зараз покажу. Це обжимні намистини. Ось такі. Так, золоті не буду відкривати, вони такі самі. Так, далі. А тут у мене що тут? Зараз так. О, а тут у мене мікрофон. Мікрофон. Петличний мікрофон. Зараз подивимось. Ось такий. Їх тут повинно бути два. Так, зараз відкриємо. О, ось такі два мікрофончики. Ось один. Такий самий ще один. Так.
І радіоприйомник такий. Приймач. Це вставляється в телефон, і він приймає сигнал від мікрофону. На мікрофоні тут є кнопка, щоб вмикати його. Так, ось такий. Так. І зарядка ще тут. Так. Далі. Далі ось такий пакуночок. О, тут можна, ні, відріжемо. Так буде швидше. Так, що тут? Так, ага, тут у мене інструмент. Зараз подивимося. Так, ось такий. О, кусачки. Ось такі кусачки. Так, вони якось повинні стопоритися щось. Зараз спробуємо. Ось так, мабуть. Так, це, мабуть, сюди теж. Так, що ли? Ано. Щось не виходить. Або сюди. Так, мабуть. Ану, може так? Ні. Так. Ну, щось типу того, а оцю куди? Я не зрозуміла. Куди її? Сюди? Ні. Так. Ну, ось так якось, не знаю. Одна працює, а друга щось. Ну, розберусь потім, подивлюся на сайті. Так. Так, що тут? А тут у мене замочки. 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 Ось 4 замочки. Зараз спробую їх відкрити.
Так, ось такий замочок з кицюнькою. Так, їх два таких я замовляла. От іще один. І два таких ще, зараз покажу. І ось такий. І ось таких два. О, ось. Таких два. Таких два. Так. Далі. Далі ось такі намистинки. Цитрин. Цитрин. Камінь цитрин. Так, і ще ось така штука. У сумочці. Так. Така інструкція. Це ось такий боксик. Так. Це різнокольорові вкладиші. Так. Шнур. Тут ось лампа. Ось це, отак воно, ага, з'єднується і тут, і тут, і тут. Так. І з цього боку ось такий боксик. Так. Зараз я його з'єднаю трошки, зовсім трошки, щоб було зрозуміло. Так, зараз трошки поверну камеру. Ось такий боксик, ось так. Можна зверху сюди робити зйомку.
Звідси, а можна звідси. Ось так. До речі, сюди оці вкладиші можна вставляти різнокольорові. Ось я зараз ставлю. Ось тут на петельки вони вдягаються. Ось. Так. І ось так. Зараз я покажу. Ось. Ось покажу <clears throat> здалеку, як він виглядає. Ось так. Ось так. Ось такий боксик. Так, ось така посилочка. Зробимо розпаковочку. Так, відкриємо. Так, відкриємо. Так, ножницями відкриваємо. О, обрізаємо. Що тут у нас? Так, що тут у нас? О. Так, що тут у нас? Так, оце підмялась коробка опять. Так вони мені надоїли. Якщо не замовиш, так ці коробки підм'яті.
Бубы.
Зараз ось така коробочка, тільки вона пом'ялася. Ось так.
Ничего нет. Пусто.
Да.
Нет короны.
Не люблю такі речі, коли стаються. Неприємно. Так, далі. Далі, далі, далі.
Дай, дай, дай.
Так.
Дай, дай, дай.
Далі ще такі багато коробочок.
Дай, дай, дай.
Зараз подивимося.
Дай, дай, дай.
Ось такі коробочки. Зараз відкриємо. Коробочки для браслетів. Ось такі. Тут з резиночкою, петелькою.
Вижу, нет короны.
Зараз знайдемо корону. Дитина чекає корону. Зараз подивимося. Зараз ми все виложимо. О, корона! Вуаля!
На
Нашлася ось така корона. Зараз ми її відкриємо.
Будет очень весело.
Буде дуже весело. Ось така корона.
Я надену ее.
Дай покажу. Так, тепер давай одягнемо.
Обувь.
Корона. О, іди, дзеркало дивися. Ось така корона. Так, ось такі намистини. Ось такі намистини. Це гранат 10 міліметрів. Так, далі. Далі в мене серія намистин 4 міліметри. Так, що це таке? Тоже гранат. Теж гранат, тільки 4 міліметри. Ось такий. Ось такий гарний. Так. Далі рожевий кварц. Теж 4 міліметри. Ось такий. Рожевий кварц. Так. Зелений авантюрин. Здається, зараз почитаю. Да. Так, не помилилась. Зелений авантюрин. Так. Далі що у нас тут? Зараз почитаємо. Теж гранат. 3 на 5. Це гранат 3 на 5. Це ось такий. Рондельки такі. 3 на 5. Так. Далі ось такий, як його, господи, лазурит. Лазурит. Ось такий. Теж 4 міліметри. Гарний. Так. Далі турмалін 4 міліметри теж. Ось такий. Різнокольоровий. Далі аквамарин.
Такий. Ось такий. І тигрове око. І тигрове око теж 4 мм. Ось такі. Гарні. Ось такі намистинки. Ось такі намистинки. Зараз наблизю. Ось такі. Так, все. Це все. Ось така посилочка. Зараз. Посилочка з Aliexpress. Так. Що ми тут отримали? Ось такий чехол для телефона. Так. Далі. Так, такий інструмент. Такі кусачки. Так. Ось таке. Ось така підставочка під телефона. Хоп-хоп. Ось так. Ось так покласти можна телефон або так. А, тут, по-моєму, дві висувається ось так. Можна вище, можна нижче. Так. Далі. Далі, далі. Ось такі маленькі підвісочки. Так. Ось такі карабінчики. Так.
І ось такі сережки срібні. Срібло. Такі маленькі. Ось такі. Такі. Ось така посилочка.